О, я сейчас тоже полечу куда-то. Хто це кричить? Хто кричить? Ти де? Тю, нема нікого. Де? Хто воно кричить? Ладно, я щось не можу ні. Увімкніть двигун. Е, Перемикач камери. Камеру ми. Нормально. <laughs> Масштабування в кабіні пілота. Shift. Ага. Збільшити, зменшити колектив. В С. Нічого не міняється. Увімкніть двигун. Вмикаю. Не вмикається. Не поняв. А чо це я умер? Я ж просто сидів.